Щодня на Рівненщині сімнадцять тисяч дітей дістаються до школи завдяки шкільним автобусам. Через віддаленість населених пунктів діти не мають можливості іншого шляху, як дістатися до освітнього закладу. З початку війни ситуація ускладнилася. Скільки потрібно шкільних автобусів, аби діти Рівненщини могли дістатися до школи, дивіться далі. Микола Євгенович сидить за кермом новенького шкільного автобуса. Чоловік має водійський стаж понад сорок років.
Водійський стаж у мене, я маю йти на пенсію, то мене водій.
Нині від його роботи залежить майбутнє дітей, адже він щодня довозить їх до школи.
Ці автобуси знаю, дуже добре знаю, дуже хороші автобуси. Пневматика дуже хороша, ресори дуже хороші, резина дуже хороший автобус.
Цей та ще чотири автобуси сьогодні передали Гощанській, Корецькій, Тараканівській та Володимирецькій громадам. Остання отримала два автобуси.
У нас на сьогоднішній день там іде підвезення, це бувша одна сільська рада Хіночі і село Радижево. Це десь відстань там фактично три, десь в межах чотирьох кілометрів. Забираються діти, звідси будуть підвозити до школи. В Хіночах і Великі Телковичі, там так само у нас е, село Бишляк і село Великі Телковичі. Так само підвезення учнів, в межах тридцяти учнів кожен щоденно треба підвозити.
Раніше громада мала ці автобуси, але з початку повномасштабного вторгнення віддала транспорт на потреби армії. Тож діти не мали можливості дістатися школи.
У зв'язку з військовими діями, військовим станом в нашій державі, там навчально-виховний процес на сьогоднішній день десь дистанційний, десь он- онлайн, офлайн, там воно якби по-різному. Плюс е, ці території саме якраз вони входять в сорокакілометрову зону, фактично зону враження.
Наразі в Рівненській області курсують більше двохсот автобусів, які довозять до шкіл понад сімнадцять тисяч дітей. Потреба є ще у ста транспортних засобах.
Зрозуміло, що потреба величезна. У нас сто дванадцять автобусів на сьогодні є необхідність в освітніх закладах Рівненщини. Плюс до того багато автобусів, більше п'ятдесяти, це п'ятдесят чотири, якщо бути точним, сьогодні виконують різні задачі по всій Україні за межами області.
Віталій Коваль додає, що до кінця року планується вручити ключі ще від шістнадцяти шкільних автобусів. Однак цей процес залежить і від територіальних громад.
Громади дають спочатку гарантійний лист про те, що вони будуть співфінансувати. Вони мають відповідати усім критеріям, як я сказав, бо є порядок використання коштів, субвенції на придбання шкільних автобусів. Ось ті громади, які відповідають таким критеріям, ми аналізуємо усі індикатори, за якими у них справді нагальна потреба, де є порушена логістика, де вилучені автобуси. Ну і, власне, оці п'ять автобусів за цими критеріями і були визначені.
Ілля Томашевський, новини Рівного.